Без традиційних урочистостей на 1 вересня. Цьогоріч навчальний рік запорізькі школярі розпочнуть не у класах, а перед екраном комп'ютера. Більшість шкіл міста працюватиме дистанційно, зазначають у міському департаменті науки. Це пов'язано з неспокійною ситуацією у регіоні через близькість лінії фронту. Рішення про форму навчання школярів ухвалює педагогічна рада на основі висновків комісії, що перевіряла найпростіші укриття та безпекові умови. Вчителі до початку навчального року готові.
У нас на сьогодні укомплектованість людей кадрового складу 98%. У Запоріжжі поступово повертаються і представники дошкільної освіти, і представники загальної середньої освіти до міста Запоріжжя. Якщо на початку введення військового стану більш тисяча вчителів виїхала за межі нашого міста, то сьогодні 642 людини, професіонали системи загальної середньої освіти, не повернулися.
Вже визначили і тривалість навчального року. Школярі вчитимуться з 1 вересня по 30 червня 2023-го. Дітей з тимчасово окупованих територій зарахували до шкіл Запоріжжя. З початку повномасштабного вторгнення освітні заклади прийняли понад 3 тисячі учнів. Це школярі не тільки з нашого регіону, а також з Харкова, Маріуполя та Херсона. Для дітей, які залишаються на окупованих територіях та не зможуть онлайн доєднуватись до навчального процесу, є й інші варіанти.
Місто Запоріжжя готове супроводити всі форми навчання, які на сьогодні, згідно закону, ми можемо давати. Або дистанційна форма, якщо є можливість постійного доступу до інтернету, або екстернатна форма, сімейний тип навчання. Це також форми, які впроваджуються у місті Запоріжжя для дітей, де б вони не знаходилися.